Вітаю, шановні глядачі! Зараз я вас запрошую на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких програм негативних втручань, усіх, хто дивиться відео, близьких людей, також дітей можна очистити від негативу, магічного впливу. І коли я буду говорити, всі, хто дивиться відео, близькі люди, ви можете промовляти імена всіх, кого ви хочете почистити. І дітей також можна. От. І починаємо. Я закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу. Я запалюю цю свічку та очищаю всіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань негативних програм. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, мусульманська негативна, християнська негативна магія, привороти, остуди, хвороби, порчі на самотність, вінець безшлюб'я, вінець вінчання на мерці, зійдуть покривала вдови. Самотність зійде, хвороби зійдуть, біль зійде, також всі порчі на смерть, кладовицька магія негативна, заздрість, зглази, війна зійде, порча на здоров'я сходять, мороки, депресії, розлади нервові, посттравматичний синдром, агресія сходить, депресія зійде, перешкоди на дорогах на гроші сходять, перешкоди на дорогах на любов. За всіх, хто дивиться відео, зійдуть ці перешкоди на дорогах на здоров'я, перешкоди на дорогах сходять на щасливу долю чоловічу, жіночу, зійдуть всі перешкоди на магію, на розвиток, сходять всі блокіровки, блоки, аморочки, мороки сходять, програми раз 40 зійдуть, і всі страждання, сльози, біль, заздрість, зглази, зрада зійде уся, депресія сходить, бідність, програми кармічні, негативні, чужі зійдуть. І з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь негатив на себе забирає, буде так і так і є.
Так, а це буде свічечка працювати як маяк для того, щоб всім, хто дивиться відео, близьким людям, закликаю вищі сили, допоможіть повернути сили, фінанси, здоров'я, енергію відновити до ідеального стану. Я запалюю цю свічку, і з цим воском приходить у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, вдача, щастя, успіх, мир, перемога, злагода, любов приходить. Відновлюється енергія, повертається молодість, здоров'я, краса відновлюється, нормальна вага відновлюється, ваша свідомість повертається до вас, очищається енергетичний, фізичний повністю простір, повертаються сили, здоров'я, радість, щастя, енергії, вдача, стабільні прибутки, ваші легкі дороги, щаслива доля відновлюється, буде так і так є. З цим воском у життя приходить вдача, щастя і любов, і радість. Буде так і так є. От, і я починаю працювати, очищати усіх, хто дивиться відео, близьких людей, вищі сили. Ага, вже тут хтось не хоче. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, чи є негатив, магічний вплив, що треба очистити. Із тих, хто дивиться відео, близьких людей, зняти якісь програми порчені, негативні. Скажіть, допоможіть, чи є такий негатив. Дайте відповідь. Ви мали дуже гарний настрій, у вас, може, була чистка. І зараз активно ворог намагається повернути. Тут напад агресивний, ви ні в чому не винні. Хочуть, щоб у вас не було фінансів, грошей, намагаються вибити вас із рівноваги. Через приворот дуже хитро діє. Дійсно, заказано майстра. Вийшла, що намагаються поставити привороти. У вас тільки-тільки було все почищено. От зараз активний напад. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всі привороти, мороки, аморочки. Дивіться, тут можуть вам вийти на зв'язок вороги і говорити, що люблять вас. Ви маєте не відповідати, не спілкуватися. Заперечую весь негатив, убираю.
Очищаю енергетичний, фізичний простір усіх, хто дивиться відео, близьких людей від мороків, оморочок, приворотів. Знімається повністю весь негатив, повертається назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклади, на них самих. Буде так і так є. І прошу вищі сили, допоможіть відновити енергію, поверніть енергію. Більше ворог агресію чинити не зможе, лиха робити не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, нападати не зможе. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть ворога по інших шляхах, де всі прив'язки, оморочки, мороки знімаються з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Очищаю на віки вічні, повертаю назад тому, хто робить все погане, все лихе, хай з ним все станеться, не на переклад на них. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Поверніть сили, енергії, поверніть вдачу. Все, що стягують, повертаю назад. Більше напасти не зможе. Більше ворог лиха не бажає. Бажаю щастя, любові і добра. Буде так і так є. Відкриваю шляхи дороги, на любов, на гроші, на вдачу. Ось така відчули, напевно, були зняті програми і зараз активно починають повертати. Це вже давно вам руйнують фінанси, ну, життя руйнують. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба зняти, очистити. Допомоги прошу. Такого мерця чіпляли, ось він отпав. Да, тут. Так, тут знову іде карта, що знову це активно в прямій дії зараз намагаються поставити приворот, щоб ви повернулися до цієї людини. Людина агресивна. А ви ще можуть скидати або ставлять навіть порчу на хворобу якусь, програму таку ставлять. У вас можуть боліти ноги, спина може дуже сильно боліти. Тут агресивна магія, людина психічно має порушення, бажає, щоб ви любили, маніпулятор потужний дуже, наче ця людина вважає себе як святим, святою. І винні всі навколо, ця людина ні в чому не винна, це ворога, він як в своєму такому видуманому світі знаходиться. Заперечую весь негатив, убираю. У вас виходить перемогти цю ситуацію, вийти. Зараз ще будемо знімати цю програму негативну. Тут активно так ставили остуду до життя, щоб ви не хотіли не працювати, не жити, навіть от всіх, кого ви любили, щоб припинили любити. А активно ставлять любов до цієї людини агресивної, до того, хто маніпулює, втручається. Знімаю всі порчі на хворобу. Ну так, перекриття. Убираю всі перекриття із доріг на гроші, на любов, на здоров'я. Знімаю всі привороти, мороки, оморочки, відновлюю енергію, повертаю сили. Жагу до життя відновлюю, знімаю остуду. Більше немає остуди. Відновлюю бажання, відновлюю ваші прагнення, наміри до життя, до активного життя. Буде так і так і є. Знімаються повністю оморочки, мороки, більше нема. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відновити сили і енергії, відновити свідомість. Знімаю приворот, більше не працює жодний стяг і крадник, прив'язки, ошийники, хомути знімаються, мороки знімаються, програми негативні студи, кладовицька магія анулірується повністю, всі мерці убираються. Як активно випалює. Тут ошийник стояв, чи пута, як зав'язували, зв'язували. Перекриваю, перекриваю. Ну, тут аж наскладірували, ну, мені де три мерця прив'язували. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я всім, хто дивиться відео, близьким людям відкривається шлях. Знімаються привороти, ошийники, хомути, собача доля, аціка. Всі негативну програму виймаю з енергетичного, фізичного простору беру. Оморочки, морики, остуди, отвороти знімаються. Більше втручатись у ваше життя не зможе. Як тільки починає лихо ворог робити, сили втрачає, свідомість втрачає. Більше жити не зможе. Змінює наміри. Ворог більше не має агресії, більше не втручається в ваше життя, по інших шляхах іде, тікає, більше до вас не чіпляється. Буде так і так є. Одвожу, одвертаю на вічні. Тут багато щось городили, городили, воно все знялося.
Ліс вальожник. Все познімалося. Та петлею такою отпадає. Дуже гарно і швидко сьогодні чистка відбувається. Це у нас сьогодні дуже гарний день. Нам вищі сили допомагають. Прошу вищі сили допомоги для всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Чи лишився ще негатив, магічний вплив, втручання, що треба очистити тим, хто дивиться відео, близьким людям. Давайте зараз скажіть, допоможіть. Де активна боротьба? Може, дійсно, у вас апатія ще лишилася. Нічого, відновиться ваша енергія. Вас вертають в якусь ситуацію. І знову ця карта, що наче все зруйноване, все життя зруйноване. Оці думки вам ставлять таку програму на сльози, на страждання, на смуток, щоб ви не бачили хороших. Дивились тільки на минуле, на погане, на свої якісь тяжкі ситуації в житті. Туди затягують, і щоб ви звідти і не виринули. Але ви будете в гарному настрої, у вас є заради чого працювати, радіти. Ви маєте чому радіти. От. І ще ваш характер вам допомагає, як у вас така, ну це в роду люди багато працювали, дуже працьовиті, і ви без роботи не можете існувати. Це вас і ваші крила, це ваша робота. І ви будете працювати. Тут дуже сильні вийшла така карта, коли стабільний прибуток. І це вас рятує і вам допоможе. І от ворог з цим нічого не може. Як він не намагався, у вас, може, були в роботі якісь перерви, щось зависало, ви не могли ніяк зрушити з місця. Може, ну це все впливало, але вас рятують ваші родові предки з вами, ваші люди. Ви будете просуватись по роботі, тут ви виконаєте всі плани по роботі. І ще здоров'я і гарний настрій. Заперечую весь негатив. Обираю, просто дуже така боротьба активна, і ви виснажені і енергетично. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Ну, от вона.
Петля така вигоріла. Ошийник намагалися одіть. Ні, дивіться, великі гроші, шляхи відкриті, ви вільна людина, фінансово незалежна. Ще з вами можуть йти поруч ваші колеги, там ви їх також витягуєте. Ті, хто заздрять, роблять так, вони дуже-дуже сильно заздрять, за спиною ведуть розмови негативні про вас. А в обличчя обман, обман, один обман. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворога, більше лиха зробити не зможе. Все погане, все лихе, що роблять вороги, повертаю їм назад. Хай собою це все зроблять. Більше нападати не зможе. Відсікаю на які. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте дороги на гроші, на любов, на здоров'я відкриті. Жодної перешкоди немає. Порчі і прокляття зняті, ануліровано, більше не працюють. І ворог більше зла бажати не зможе. Більше немає намірів псувати життя. Хоче, бажає успіху, вдачі, щастя вам бажає. Все на краще. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, відновіть енергію, поверніть вдачу, щастя, гроші, фінанси, відновіть. Так і так є. От, так що отака в нас сьогодні відбулася чистка. Ми будемо продовжувати. Тут активно активуються дуже темні сили, бачите, нападають. От, але нічого, все буде гаразд. Зараз будемо продовжувати. Ваша енергія відновиться, ви будете рухатись по кар'єрних східцях, відновиться, ну, все, що стосується здоров'я, фізичного стану. Дуже гарно показує саме фізику, от, зовнішній вигляд, рівна спина, буде кріп, так, м'язи у чоловіків дуже потужна, у вас така буде сильні м'язи, і жінки мають теж дуже гарний вигляд. Тут все вам повернеться, ваша енергія, молодість, здоров'я.
От. Добре, я на цьому буду завершувати. Нагадую, щоб ви не забували про відгук. Ви маєте поставити вподобайку, коментар, може зробити донат, написати, о, верніше, репост. Це буде як ваш відгук, вдячність вищим силам, що ви радієте, що у вас все очистилося і набагато краще і сильніше працюють чистки, захист, коли йде обмін, від вас іде енергія і швидше вас знаходять ці чистки. І захист, і вищі сили розуміють, що це вам потрібно. Добре, я на цьому завершую. Ця свічечка буде допрацьовувати. Всі щастя, енергія вам із цим воском надходить усім, хто дивиться відео, близьким людям, відновлюється здоров'я, фінанси, гроші, щастя, щаслива доля, мир, злагода приходить у життя, буде так. От, гарно працюю все. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!